Доброго дня, шановне товариство. Ось робота скаута з дисковою бороною. Є у мене такі, мені люди дали частину города. Кажуть, користуйся, щоб не заросло, але воно заросло. Посіяли вони були сою, тут тої сої фіг да ніфіга, но зато лобода, тут бомба, ракета, петарда. Ось така от штука. Перший проход виходить от така. От так зробимо, перевернемо, щоб краще було видно. От воно підрізає її з корінцем. Тут лобода в пояс. А працює от цей агрегат з дисковою бороною. Не знаю, можливо, потрібно буде пройти. От підрізає, бачите як. Через тиждень-півтора повторно воно підрізане підсохне і буде клас. Ну, додіскую, сніму завершення. Так, козаки, ось апарат, а ось що виходить. Ви бачили, що було, ще вон там клаптик остався. Це в один слід. Я не знаю, проходити другий слід чи оставити так, воно то підсічене, от, воно підсічене повністю, хай сохне. Бачите? О, воно з корінцями. Хай сохне і потім повторно ще раз його перебити, воно висохне. От, воно, бачите, дивіться, взяв. От, наприклад, беру тут. Бачите, воно все підсічене, підсікло його. То, що треба для дискової борони, задача саме головна підрізати. Ну от, підрізало. Бачите, які брили викидає, хай сохне. А потім це зараз я дойду, ще вон той клаптик. Хтось мені казав, що цьому трактору амінь буде. Ну, не знаю, амінь, не амінь. Но в мене поки що нічого не сталося. Чулки все на місці, <coughs> борону тягне. І по цій я його не догружав, по цій фігні. Без грузів, що назаді, що напереді. Робота йде. А саме головне, я задоволений. Що ви бачили, от.
Нічого не сталося, все добре, все працює. Ну, якось так. Я саме головне не бігаю, нікого не прошу. Ось приїдь, зроби, а роблю це сам. Потихеньку, не спіша, мене в шию ніхто не б'є. В общем так. Всім бажаю гарного дня. Слава Україні! Ну ось і закінчено. Трактор живий, нічого не сталося. Тут, слава Богу, борона ціла. А площа виглядає ось так. Весь бур'ян підрізаний. От бачите, він засохне. Бачите, він засохне. Так, щоб видно було вам. О, бачите, він підсохне. Через тижня-два повторно передіскується і в цьому році буде по цій площі фініш. Ну, якось так, хлопці. Дякую всім за увагу.